Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. В цьому відео хочу показати обрізку такої яблуні. Привито 6 різних сортів, тому обрізка тут трохи не стандартна. Зараз я покажу ближче. Ось у мене фактично один сорт, оце другий сорт, там он місце прививки. Ось іде третій сорт, он на тій стороні четвертий і п'ятий. Ось у мене шостий сорт. І ось іще тут невелика прививка, навіть сьомий у мене тут. Тому тут трохи нестандартно, як я вже казав. Тут у мене фактично в нижній частині тут ідуть від оцих прививок ідуть гілки, і тому в такому випадку я підходжу до кожного привитого сорта окремо і обрізаю кожен привитий сорт як фактично окрему гілку. Ось зараз я ще покажу один нюанс. Там, де в минулому році я тут положив доски, щоб по ним ходити, бо ще дуже, дуже таки сніг зійшов тільки 2 дня назад. Ось такі гілки, які я розгинав в минулому році, придавав їм більш такий горизонтальний стан. Ось я покажу, яка тут відмінна закладка плодових бруньок. Просто по всій довжині гілки. Якщо взяти фактично ось там, де горизонтальні гілки, там дуже гарна закладка йде. Ось цю гілку я також розгинав. Також дивіться, скільки там на ній йде плодових бруньок. Тобто в цьому році тут уже буде гарний урожай, вже може десятків 2-3 гарних яблук я отримаю. Ну а взагалі принцип тут обрізки такий, як і на звичайній яблуні, просто, як я кажу, вже кожен сорт я проходжу окремо. Дивимося отакі. Отут у нас бачимо оце все закладка плодових бруньок. Отут у нас однорічний прирост, який ми також можемо в цьому році отак відігнути, щоб далі продовжувалася тут закладка плодових бруньок, і обрізаємо на зовнішню бруньку.
Брунька, яка дивиться на зовні крони. Отут ми будемо обрізати. Отакі гілки, що в нас ідуть, отут фактично ось горизонтальна гілка у нас, і йдуть отакі гілочки. Їх можна прирізати на коротко, щоб тут також наростала плодова деревина. Щоб тут у нас також закладалися плодові бруньки. Верх яблуні також треба прибрати. Переводимо назовні, робимо дерево, щоб воно було в межах 3 метрів висотою, щоб можна було з драбини дістати урожай, щоб його можна було і обробляти гарно, і доставати урожай, щоб було також зручно. Отже, зараз я проведу обрізку. В принципі, я розказав. Зараз проведу обрізку, покажу фінальний результат. Ось такий результат обрізки. Я скоротив центральні провідники, перевів їх назовні. Фактично тут зовнішні гілки. Тут в нижній частині певне загущення є, але знову ж таки тут 6 сортів. Взагалі на яблуню 6 сортів це досить багато. Можливо, я по результатам тут вже будуть урожаї, бо деякі сорти ще не давали урожай. По результатам, можливо, я буду зменшувати кількість сортів на цьому дереві. Подивлюся, тому що 6 сортів досить складно на одному дереві держати в нормальному стані. То я дивлюся, в цьому році кожен сорт має дати урожай, і тоді буду визначати. Зараз тут досить таки значна закладка плодових бруньок, тому я очікую тут як мінімум пару відер яблук. І на наступний рік я вже буду більш кардинально його обрізати. Як бачите, дуже багато тут закладки урожая, бруньки крупні, гарні. Ну, побачимо, що буде влітку. Добре, дякую вам за увагу. Щедрих вам врожаїв!